А що стосується фестивалю, про який сказав пан Микола, то тут теж мова йде про довіру, про єднання і про позбування якихось стереотипів. Мова йде про літературний фестиваль, який має відбутися в Донецьку. І його організатором виступає Центр культурних ініціатив «Ізоляція». Таке доволі промовиста назва для установи. Вона характеризує, в принципі, саме положення цього культурного центру і навіть стосується, навіть описує якось ситуацію із східним регіоном загалом, тому що у нас є певна візія того, що в Донецьку, якщо і відбувається якась культурна діяльність, то вона обов'язково таких трохи мегаломанських форм. Так? Якщо робити постановку Вагнера, то вже так, щоб цілий світ почув. А окрім того, що відбувається в Донецьку, ну, мало хто знає. І все, яке у нас уявлення є, це важка промисловість, олігархи і багато-багато різноробочих. Фестиваль український, перший український літературний фестиваль в Донецьку покликаний якраз на те, щоб позбуватися тих стереотипів. В першу чергу про Донецьк, а в другу чергу про Україну загалом. Що ми плануємо? Ми плануємо зробити літературний фестиваль трохи іншого типу. Є шановані фестивалі українські, які зайняли вже свою нішу. Це Львівський літературний форум, це Київський книжковий арсенал. Це місця, де багато видавництв представляють свої книги, де багато цікавого спілкування теж є. Але ми у Донецьку вирішили зробити акцент більше на письменниках, на спілкуванні читачів з письменниками, на те, щоб усунути той бар'єр, який, як правило, є на презентаціях, коли є доповідач, є кафедра і є аудиторія. Ми хочемо зробити це спілкування більш неформальним, більш тісним, аби читач міг відчути оцей смак літератури, аби міг інфікуватися цією любов'ю до культури. І, власне, ми плануємо, що цей фестиваль має бути таким більш розмовним, в форматі ток-шоу. Там має бути багато дискусій, має бути багато спілкування. І в цілому крізь весь фестиваль проходить червоною ниткою певна тема. Щороку це має бути інша тема, вона має бути актуальною для українського суспільства, для світового суспільства теж. На цей рік ми обрали темою мову та насильство.
Звучить одразу якось так досить різко і, погодьтеся, актуально для українського суспільства. І ми збираємося говорити про те, як мова в широкому сенсі, не тільки в значенні українська чи російська мова, в філософському значенні, як наше мовлення формує насильство у суспільстві і як, змінюючи мову, ми можемо применшити те насильство, яке ми маємо у суспільстві. І для цього ми скликаємо в першу чергу письменників, але не тільки їх. Ми хочемо, щоб ця дискусія вийшла за рамки суто літератури, і тому ми запрошуємо спеціалістів з інших сфер, запрошуємо філософів, мислителів, культурологів, політологів, спеціалістів з медіа, для того, аби говорити про цю тему з різних кутів, підходити до неї з різних точок зору. І ми спробували запросити найбільш відомих українських письменників, громадських діячів, духовних лідерів, можна теж так сказати. До нас вже погодилися приїхати Оксана Забужко, Юрій Винничук, Юрій Макаров теж буде. Сподіваємося на присутність Андрія Куркова. Закордонних авторів очікуємо на російських гостей. Це Віктор Єрофєєв, Михаїл Веллер. Коли ми задумували цей фестиваль, ми знаходилися в трохи іншій ще ситуації. Це було ще до анексії Криму, але ми продовжуємо стояти на позиції, власне, на урядових позиціях, на тих позиціях, що Крим залишається українським. І тема єдності України для нас звучить не тільки в єдності України в значенні Сходу та Заходу, але і кримської частини також. І тому у нас передбачений також південний сегмент серед наших виступаючих. Ми запросили кримського поета Сейрана Сулеймана для того, аби він розказав про свої враження від останніх днів, тижнів в Криму крізь літературну призму також. Також ми запросили письменника, який притримується, можливо, трохи інших поглядів, аніж Сейран Сулейман, але який теж, тим не менше, є мешканцем Криму. Це є письменник родом зі Севастополя Платон Бєсєдін. І ми сподіваємося, що такі різні люди зможуть виказати свої думки за нашим круглим столом. І, власне, готуючи ці панелі дебат, ми добирали письменників і наших учасників в такий спосіб, аби вони збалансовували одне одного. І мене вже неодноразово запитували, чи не боїтеся ви якихось провокацій.
брутальних, і навіть якщо говорити про інтелектуальні провокації, але це можуть бути і брутальні інтелектуальні провокації. І я кажу на те, що ми сподіваємося дійсно на те, що градус дискусій у нас буде доволі високим, але разом з тим ми сподіваємося, що цей фестиваль стане певного роду плавильним котлом, таким собі алхімічним тиглем, де всі ці різноманітні думки, судження зможуть не просто бути висловлені, але зможуть переплавитися у щось нове, у якусь нову якість. І під кінець фестивалю ми зможемо поділитися цим здобутком не тільки із учасниками фестивалю, не тільки із гостями, але сподіваємося, що це зможе стати надбанням всієї України. Будуть якісь подкасти, будуть записи із фестивалю. І головне, ми сподіваємося, що цей фестиваль зможе започаткувати чи продовжити традицію інтелектуальної дискусії в суспільстві, і важливі суспільні теми будуть активно проговорюватися чільними українськими інтелектуалами і надалі.
Коли буде?
Так, 23-25 квітня, тобто вже незабаром.
Дякую. Ну,